Упаковка слайсів лосося. Литва, місто Расейняй, тільки денні зміни, ось такі по 100-200 грам рибні слайси, їх укладують на такі тацьки, вакуумом запечатують, взвішують на вісах, тільки денні зміни, місто Расейняй. Працюєте з вівторка по суботу, понеділок, неділя, понеділок, вихідні дні, з 7 ранку по 18:30. Тільки денні зміни, обід 60 хвилин, перерви, дві перерви по 15 хвилин. Зарплата 5 євро за годину. В цехах там плюс 10, плюс 13 температура. Спецодяг весь надається, житло 50 євро. Сама перевірена вакансія. Приймаються жінки до 55 років. Упаковка рибних слайсів. Тільки денні зміни, Литва. Приїжджайте в Маріамполь, ми вас зустрічаємо, беремо за руку, все робимо по документам. Класна робота, дуже перевірена. Кому цікаво, дзвоніть на Viber, який є в шапці профіля, або в описі вакансії, або в коментарях. До нових зустрічей. Зарплата до 1200 євро, до 1200, до 1300 середня по зарплатним відомостям.